Нарахування заробітної плати. Розрахунок заробітної плати в програмі проводиться за методом виключення. Тобто, якщо по співробітнику не введено документів відсутності, то з точки зору програми такому працівнику належить нарахування в повному обсязі. Таким чином, для коректного нарахування авансу чи зарплати другої половини місяця необхідно, щоб були оформлені всі кадрові документи найму та звільнення, а також відсутності. Документи відсутності поділяються на два типи: кадрові, фіксується відсутність на робочому місці, та розрахункові, безпосереднє нарахування оплати в разі, якщо така передбачена. Для кадрової частини обліку відсутності необхідно на панелі кадрового обліку відкрити та заповнити документ «Відсутність». В документі необхідно вказати працівника, вказати причину відсутності, наприклад, відрядження, вказати період, так, і зберегти документ. Але для відображення в обліку документ необхідно затвердити. Для нарахування заробітної плати працівникам або оплати відсутності використовується документ нарахування зарплати. На панелі «Зарплата», нарахування зарплати. Заповнення цього документу залежить від виду нарахування, який необхідно провести. Наприклад, для типу нарахування відрядження, відпустки або лікарняних необхідно вказати тип такого нарахування, так, та вибрати період для відбору даних. Наприклад, заповнити. Було заповнено. Якщо буде нараховуватись аванс або заробітна плата, так, то необхідно вказати тип нарахування та місяць. Додатково вказується ще період.
При проведенні документу проводиться нарахування заробітної плати, розрахунок податків та зборів. Це можна побачити в журналі транзакцій по даному документу. Проводки. Формуються дані для звітності, так, та оподаткування. Для формування документу «Зарплатна відомість для банку» необхідно в документі нарахування зарплати натиснути «Перейти до платежів». Таким чином сформується зарплатна відомість для банку. Для перерахування коштів на панелі банку необхідно створити документ «Сплачений платіж». Документ «Сплачений платіж» з видом оплати «Оплата праці» слугує для перерахування на банківські картки співробітників. Вибираємо зарплатну відомість, яку ми створили. Наприклад, вказуємо банківський рахунок, з якого буде перерахування. Таким чином. В разі, якщо виберемо сплата податків по зарплаті, необхідно вказати також податок та знову зробити посилання на зарплатну відомість.